Є нюанс, вона перебита в блендері. Це.
Це якась паста, ні?
Угу. Я пармезан відчуваю, ні? А ну.
Там, по-моєму, є котлетка. Ти хаваєш просто?
Пава хаває.
Що це може бути? Я просто чую, як чавкає людина.
Та ти тут? Тарілку.
Перебили, блядь, поняв, ну, це, сука, мотлох весь, блядь, як я його можу, блядь? Я не знаю.
Тут якийсь пармезан з песто, плюс паста, плюс тут, типа, вершковий соус, скоріш за все, якийсь.
І що це все?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні?
Диви, це типу має бути якась страва, яку ми зараз маємо скласти. Тобто це, ну, типу, не буде восьминіг там під якийсь там соус.
Може, це котлета щуки є там таке?
Котлета щука.
Якщо я не помиляюсь, по-моєму, тартар був з.
Ну, це не похоже на тартар з лосося.
Ну, бля, понятно, ну тобі взяли, ну, в цемент все перебили, ну, понятно, що не похоже, понял.
Ні, ну понятно.
Ну, і зараз можна мазати і викладати кайф.
А що в тартарі? Що в тартарі з лососем, окрім лосося?
Що-що-що?
Що в тартарі з лососем, окрім лосося? Це точно ж не лосось, тут його немає.
Тартар це що?
Нема тут тартар соусу.
Ну, там гірчиця французька була, стара риба.
Це стара риба. Угу. Папільйот, ти кажеш, да?
Да.
Звучить як слово, яке можна скласти.
Ну да.
А як воно пишеться?
Папельйот.
Папільйот, да. Це риба перебита.
Давайте, складаємо папільйот.
Окей.
Дивись, у нас є букви десь. Десь. Де?
Не знаю чому, бля.
О,
Ну,
О.
У нас за, у нас
мені так здається.
Я знайшов О.
за тарілками є букви, Пав.
Складає Влад, давай.
Чи знайшов букви свої?
У мене є О.
Пав.
О, Л я знайшов.
Давай.
От де, там є декілька букв.
Давай Владосу, він справа від тебе.
Да, взяв.
Папільйот, правильно?
Треба м'який знак, да.
Да.
Який знак треба?
А дивіться, дві букви.
Папельйот.
Да.
Йот.
Та ну як напишем, да, що ми там граматику будемо перевіряти?
Дивіться, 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 я знаю, як перевірити, все правильно.
Який знак, Владос?
Оце м'який знак чи ні? Ану, щупайте.
Ні, я віддав таке, що.
Я думаю, що ну, схоже. На, ану, пощупай.
То може бути R.
Де? Ти кому даєш?